Друзі, мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, мої любі друзі, сьогодні хочу поговорити про матч, який відбудеться вісімнадцятого серпня, вісімнадцята нуль нуль. Матч чемпіонату України між Лівим берегом та Донецьким Шахтарем. Матч відбудеться, ще раз нагадаю, вісімнадцятого серпня, вісімнадцята нуль нуль. Давайте, мої любі друзі, поговоримо про обидві команди. Ну, в кінці відео я поділюся своєю думкою, чого все-таки я очікую від даних двобоїв. Давайте, мої любі друзі, розпочинати. Ну, по-перше, це перший матч між Лівим берегом та Шахтарем в історії. Ну, Лівий берег е, перший в своїй історії вийшов в еліту українського футболу. І для Лівого берега це і справді, скажімо так, неймовірний успіх. Ось, е, Лівий берег вже встиг провести два тури. Да, команда програла в обох випадках, більше того, команда не забивала. Ось, програла ел ен зе черкаській команді на виїзді нуль один. Дуже прикра поразка, там дуже був такий рівний поєдинок, але е, лівоберезька команда ж в кінці поєдинку пропустила та програла. Програли Ворсклі вдома нуль три, хоча перший тайм був доволі таки непогане виконання м- лівого берега, але в другому таймі пропустили е, три голи і програли. Вилетіли від е, Кудровки в, куб, в Кубці України. Команда поступилася з рахунком два три і покинула Кубок України. Тобто три поразки підряд у лівоберезької команди. Команда, яка дуже мені сильно сподобалась харківським Металістом та з Минаєм. Якраз ось цих матчах плей-офф, да, за вихід в українську прем'єр-лігу, да. Але ось у чемпіонаті дві поразки і програли також в Кубці України Кудровці. Програла команда з лівого берега. Ось Шахтар також провів дві, дві зустрічі в українській прем'єр-лізі. Розпочав Шахтар дуже потужно з перемогою п'ять нуль над Ворсклою на виїзді ще. А потім програли Житомирському Поліссю нуль один і таким чином підопічні Маріном Пушича перемогли та програли. Мають три залікові бали у своєму пасиві. Ворсклу гірники перемогли абсолютно по ділу, повністю контролювали перебіг подій представники е- з Донецька. Шахтар повністю контролював перебіг подій даного двобою. А ось е- з Поліссям такого не вийшло. І Полісся показала характер, і Полісся взагалі неприємний суперник для Шахтаря. Шахтар взагалі ще ж до м'яча Полісся не забив, на секундочку. А ось Полісся знає, як треба захищатися проти Шахтаря. Дуже командна взаємодія у Поліссі. Полісся, в принципі, у Шахтаря були моменти, але сказати, що Шахтар прям домінував, я би так би не сказав. Бо Полісся Дуже сильний матч провело, і на мою суб'єктивну точку зору, Полісся на цю перемогу награла, тому що Полісся, ну, справді показала характер і за рахунок своєї сили, сили волі, в першу чергу, команда і перемогла. Да, Шахтар все-таки награв, напевно, як мінімум на нічю, тому що все-таки моменти були, і в деяких моментах Поліссю щастило. Але в цілому Шахтар, ну, було дуже важко Шахтарю проти Полісся. Дуже було важко. Ось. Шахтар трішки після цієї поразки, звичайно, що команда Маріна Пушича ось, дуже сильно мотивована. Ось. І, звичайно, що Шахтар фаворит даного протистояння. А, ось. Але лівий берег, я думаю, все-таки покаже бій. Команда має характер, і я думаю, що Шахтарю легко тут не буде. Навіть незважаючи на той факт, те, що команда і справді фаворит даного двобою. Ось. Але я думаю, що лівий берег все-таки покаже характер, і Шахтарі однозначно, я думаю, легко точно не буде. Думаю, що команда обміняється взагалі голами, і ось такий, напевно, ось така моя перша взагалі думка, це обидві команди заб'ють. А лівий берег показує дуже хороший атакувальний футбол, навіть незважаючи на те, що команда таки не забила. Але команда виглядала доволі таки непогано, що з Ворсклою, що з Л Н З, то лівий берег міг забивати, моменти були. А Шахтар, звичайно, що також атакувальна команда, підопічні Маріна Пушича більше володіють м'ячем. Ось, ну, звичайно, що важко проти таких команд, як Донецький Шахтар, як Київський Динамо, як Криворізький Кривбас. Звичайно, що лівому берегу буде дуже важко проти таких команд. Звичайно, що тут будуть більше кияни захищатися та діяти більше на контратаці, але думаю, що в своїх контратаках лівий берег своє щастя знайде. Я думаю, що вдасться забити свій перший м'яч в чемпіонаті України. Тим більше Шахтар також не безгрішний. Ось Шахтар дає грати. Ось Шахтар сам грає, але іншим також дає. То моменти, думаю, що в лівого берега будуть, чи заб'ють вони. Ну, я думаю, за таки один м'яч точно лівий берег заб'є. Це моя така думка. Ну, Шахтар, звичайно, що свої голи знайде. Неймовірна атака у Шахтаря. Ось, тому Шахтар точно, думаю, знайде свій гол, тому обидві команди заб'ють сто відсотків. А другий прогноз, думаю, що донецький Шахтар як мінімум не програє. Тобто я нічого не виключаю, але думаю, що Шахтар не програє. Тобто основний мій такий думка, основна така моя думка, Це обидві команди заб'ють, та Шахтар як мінімум не програє. Тобто може бути як нічия один один, наприклад, так і перемоги Шахтаря там два один, да, там три один, я не знаю, там чотири два. Ось, е, нічия також може бути. Але я ж кажу, основна моя думка, це обидві команди заб'ють, та Шахтар е, як мінімум не програє. Ось, тобто це може бути як нічия, так і перемога Шахтаря. Але думаю, що точно Шахтар ну, не програє. Не програє, і команди зараз три бали. Ось, різниця плюс чотири. Ось. Звичайно, що це не, не катастрофа, ось. Але, звичайно, що Шахтар, можливо, втратив золоті, золоті бали. Ось, з матчу з Поліссям. Ось, і тому думаю, що так, обидві команди заб'ють, та, відповідно, Шахтар не програє. Що думаєте взагалі, друзі, ви? Пишіть в коментарях. Ну, думаю, що лівий берег точно зачепиться. Я думаю, що лівий берег точно не дасть легкого життю Шахтарю, і думаю, що лівий берег покаже хороший доволі таки футбол. Ось. Тож обидві команди заб'ють, та Шахтар не програє. Ось така моя думка. Ось. Тоді дякую вам, друзі, за увагу. Бережіть себе. Ось, бажаю вам, мої любі друзі, тільки всього самого-самого найкращого. Всім до побачення, мої любі друзі. Всім до нових зустрічей.